У третю середу січня у всьому світі відзначають День музейного селфі. Вже сьомий рік поспіль до міжнародної акції долучається і Закарпатський музей народної архітектури та побуту. 18 січня всі охочі взяти участь у ній мали змогу безкоштовно відвідати скансен, зробити там фото і опублікувати в соцмережі з відміткою музею. Той, чия світлина набере найбільше вподобань, отримає невеличкий подарунок від закладу.
Це буде сюрприз, але це буде музейна література, невеличкі такі <laughs> сюрпризи для дітей.
До Закарпатського музею народної архітектури та побуту у Міжнародний день селфі завітала і Юлія Володько з двома молодшими братами. Вони зробили кілька світлин на фоні стареньких будівель та вчергове оглянули улюблені експонати музею під відкритим небом.
Ми дізналися з інстаграм-сторінки, який про Ужгород. Ми просто любимо сюди часто приходити, відпочивати. Тут дуже приємно, спокійно і нагадуємо собі історію, розвиваємось.
Навідалась до скансену й Ганна Мамонова своєю мамою та сином. Про акцію дізналась з соціальних мереж. Каже, це чудова нагода вчергове завітати до улюбленого музею.
В цьому році, коли дізналася, то одразу вирішила піти і не жалкую про це. Не чекаю на приз, вважаю, що безкоштовне відвідування і просто це добра можливість провести час з сім'єю в гарному місці та дізнатися трошки про культуру, подивитися. Так що це і так вважаю за приз.
Вперше упродовж останніх декількох років День музейного селфі провели в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. Переможця визначають також по кількості уподобань. На нього чекає подарунковий сертифікат від закладу з п'ятиразовим відвідуванням для двох осіб.
Для відвідувачів такий гарний якби момент, можливість зафіксувати себе на фото, зробити селфі, отримати подарунок, ну і таким чином відвідати наш музей. Тому зараз ми готові до таких нововведень, і це якби після трирічної перерви знов-таки ми відтворюємо такий сертифікат, ми впишемо ім'я переможця, ми впишемо, коли це було дати вручення, ну а ззаду ми будемо відмічати, коли ця людина відвідала музей, ну тобто ми будемо дуже раді.
Переможців оголосять вже найближчими днями. День селфі проводять, зокрема, з метою привернути увагу відвідувачів до експонатів, родзинок та історії музеїв.